Компанія LOGISTICS WAY представляє другий випуск. В головних ролях Олександр Пенський, Вікторія Рощина, Максим Демків та інші. Режисер Руслан Скінер. Продюсер Олександр Пенський.
Я відчуваю себе як людина, яка має повноцінний вихідний, має нормальний muscle car, і на ній хочеться реально їздити з відкритими вікнами, слухати звук вихлопа. Іноді хочеться по прямику дати їй під хвост. Немає прям такого, знаєш, жорсткого азарту постійно навалювати. Заправились ми повний бак 3678, 53 літри. Вона краще прям аж ожила. Саньок, здоров!
Здоров.
Ти як власник MUSTANG, ну розкажи, будь ласка, от дуже цікаво, які в тебе взагалі емоції і свій відгук стосовно того, як взагалі все відбулося?
З самого початку все ок, все зустрілись, розібрали, домовились, що хочемо. Потім ти мене трошки розвів, щоб я взяв 5.0, а не 3.7. Дуже довго мені казав, що бля, бери, тут вообще роз'єб.
Тут вообще песня.
Тільки потім вже через пару місяців зрозумів, що ти мав на увазі. Ну, типу, тачка реально прикольна. До речі, от прямо зараз приїхав її вон тестувати, що там буде по надійну стенд. Ну, початку трошки побоювався, бо тачка все ж таки перша. Я думав, що перший же отбойник вкліпаюсь. Но по факту, якщо мозги на місці, то все нормально і можна на цьому їздити спокійно і кайфувати.
Судячи по тому, як працює двигун, я розумію, що він тут або на якомусь спортивному валу, бо робота в нього немає холостого ходу рівно, він працює конкретно як на спортивному розпредвалі. Не поміщався двигун під капот, і Артем вирізав підсилювач. Ви його бачили брудним, а тепер подивіться, який він чистенький. Бачимо спортивний впуск. Складається з колектора, з подачі корпуса повітряного фільтра з нульовим супротивом. Також тут встановлені іще форсунки високої ефективності, повноцінна вихлопна система. Тут якихось вкладень таких великих, як заміна турби, або якихось електронік, або особливих налаштувань немає. Це атмосферний двигун, тому тут все набагато простіше. Ход, виход допрацювати, подачу палива, і цього достатньо. Плюс ще по налаштування по ходовій, правильна гума, і буде тобі щастя. Це класична формула для того, щоб нормально їздити, навалювати. І конкретно в цьому випадку ти керуєш автомобілем, а не він тобою.
Ну і, мабуть, це все, що ми зняли по MUSTANG. Хоча попередньо планували познімати більш динамічні кадри з бернаутом чи хоча б пончиками. На момент монтування цього відео якраз вийшла ситуація, де в Києві почали роздавати боком, тому я навіть не дуже засмутився, що ми цього не назнімали, хоча планували. Власник ще не повністю доробив там всі моменти, які хотів. І взагалі, мабуть, тому що це його перша машина, він не хотів, щоб на ній хтось навалював. Тому ми просто переміщуємось в наші нудні будні.
Тихо, тихо, тихо.
Менеджеры SMM негодуют, бо в офис муха залетела, они такие: мы, блядь, не будем работать, пока ее не грохнем. <laughs>
Вона десь сидить, сука, і думає, от де лихі шукають. Де, сука, ця підарша?
Как будто клитор ищем.
Странно, що Віка його знайти не може.
У меня пенис.
Коли ви купуєте автомобіль на аукціоні і там написано, що відсутні ключі, майте на увазі, що вам доведеться їх відновлювати. Така зараз ситуація, що ми їдемо зустрічати клієнтську машину, це Mercedes GLA, і вона без ключа. Перед тим, як купувати, ми дізналися, що потрібно для того, щоб відновити ключі на це авто, і нам сказали, що тільки через офіційний центр. І ми зараз їдемо якраз зустрічати автомобіль, він там побуде день, можливо, два, відновляться ключі, і після цього будемо перевозити на СТОшку. Якщо ви купуєте BMW або Mercedes, будьте готові до того, що доведеться вести на офіціал.
Перед з'їздом, що нам тут казати? 3 тижні здоровчики. Відеозйомка, відеооператор чи що? Це що, у вас сова чи що?
Разрешена.
Приїхала машинка без ключа, завозимо на сервіс. Машина нашої подружки. Вирішили її пересадити на Мерседеса класно. Подамо заяву, пофоткають, 2-3 тижні чекати.
Заява. Інших варіантів немає, да, щоб зробити?
Це заплановано чи що?
Ні.
Тогда или нет?
Ну що, класно?
Ну да.
А там салон не бежевий, а білий.
Я знаю. А що мав бути біжевий? Якщо ми вибирали і казали, що білий. Ні, ну може у Діми щось там, коли він вибирає на комп'ютері і бачить, то це якось, ну, молочний білий.
Ну класно, да, колір вообще?
Так.
No camera.
Все, съездили на СТО.
Да. Мы вернулись.
Вулиця Глибочицька, 17Б.
GLA дуже елегантна машина у нас вийшла, власниця задоволена, і це саме головне. Купили на аукціоні за 7700 доларів, автомобіль приїхав без ключа, ми заїжджали на офіційний сервіс, писали заяву на відновлення ключів, і власниця захотіла ще поставити туди рестайловий бампер. З усіма затратами, з технічним обслуговуванням і постановкою на облік автомобіль обійшовся в 21 тисячу доларів. Планували в 20, але власниця захотіла додаткові різні речі в виді бампера, хімчистки, полірування, всяке таке. 21 тисяча доларів, вона задоволена, машина дуже елегантна, дуже помітна. В цілому це супервигідна покупка.
Не дивлячись на те, що мені не вдалося зняти з MUSTANG ті самі кадри, які я хотів, в цьому відео зараз буде та машина, яка і по своїй ціні, за яку ми її привезли клієнтці, і по зовнішньому вигляду, на перший погляд, вона не приносить якихось емоцій, але коли ми на ній проїхались, ми з Сашою зрозуміли, що це, мабуть, саме та машина за цей бюджет, яка може дати дуже багато якісного дофаміну, якого в наші дні дуже не вистачає.
Дивись, шлем, раз, обувачка, запасний руль, Mazda MX-5.
The ups, the downs, the lost, the found, the pains, the aches, the thrills, the sound, the come up, the blow up, it all Come down, yeah, still fuck the queen, but I just want the.
Це перший такий, можна сказати, спортивний автомобіль, який ми привозили, якщо це можна назвати спортом, але дуже близько до цього. Тачка вихідного дня 100%. Тачка для того, щоб їздити на трек на Феофанію або, можливо, на Чайку, не знаю. Я не гонщик, можу помилятись. Але те, що тачка ловить погляди, це окремий кайф. Те, що ти відчуваєш себе молодим, це також круто. І супер важлива історія — це те, що вона кабріо, і в кабріо ти себе відчуваєш якось вільніше. Ці емоції, коли ти стикаєшся з потоком вітру на швидкості, це балдежно, да, це 100% балдежно. Зараз в мене конкретна ідея купити собі MX-5. Дуже вона мені сподобалась, реально. Цю машину не можна брати вдарену в бік, бо тут дуже жорстка силова конструкція, краще її збирати або попереду, або позаду. Цю машину ми купили вдарену позаду, крила були збережені, тобто тут основний удар був в центр. Купили кришку багажника, купили задню панель, купили задній бампер, ліхтарі, ну ті запчастини, які не коштували дуже дорого. Цій машині пофарбували в стик, вийшло по ремонту все дуже класно, всі шовчики, всі зазорчики, все на вищому рівні. Результат досягнуто, машина класна, цінна. Коли її я вибрав на аукціоні, вона вже йшла на спортивній підвісці, вже якихось тюнячих дисках. Власниця тут допрацювала гальмівну систему, переробила вихлоп. Машина обійшлась десь в районі 15 тисяч. Це був перший рік військових дій в Україні, тобто 22-й рік. Зараз, я думаю, можна пригнати трошки дешевше, але враховуючи, скільки тюняшок було на цій машині, вона 100% вигідно стає. Бо купуючи таку тачку, ти починаєш в неї вкладати гроші, ставити якісь цікаві гончі запчастини. З цією машиною було простіше, вона приїхала вже з якимось початковим сетапом, але він вже був, і це зекономило і нерви, і час, і гроші. Тому я вважаю, це дуже крута покупка.
Yeah. What? What? You're gonna hop on my car. Bentley coupe riding with stars. Yeah. What? What? I keep a Glock like a cop. Hey. Yeah. She get the top in the drop. Yeah. Hey.
Айкос.
Я не курю.
Поєднання спорта і нездорового образу життя.
Это киевский спорт.
Ну що, включаємо Get Low, поїхали.
Мне кажется, что эта камера даже слишком большая для этой машины.
Ми спочатку їхали з закритими вікнами, потім я відкрив, бо у мене лікоть не поміщається.
Там, где отдел продаж, вот там вот просто встанем и все.
А я купила цю машину дуже рандомно, тому що в мене були якісь бабки. Я написала якомусь Саньку, <laughs> сказала, давай закажемо тачку. Мене цікавило, це був задній привід і щось маленьке. Це все було. Ну і Саньок мені скинув Мазду. Я думаю, ой, ще й кабрик, круто. <laughs> Ну давай дивитися. Я думала спочатку брати хардтоп, це Mazda RF називається. Бабок було мало, бажання було велике. Ну і ми вибрали, виходить, Мазду з м'якою кришею, тому що вона була дешевша, ніж всі інші. Дві уйшли за великий бюджет, і одна, Саньок пише мені, що є на повному тюні. Так як я дуже люблю автоспорт, дуже хотіла туди вкотитися, то думаю, окей, давай подивимось. Вона йшла на Мішимото впуски. Ми подивилися, що там є ще койли Megan Racing, та думали, що це ворки оригінальні, але це китайська залупа підйобка. Та й все. Все, що я зробила в подальшому, це колектор всунула, потім прошивку заказала, в неї стало за 160 майже 190. Потім в неї гальма стоять спортивні Wilwood, чотирьохпоршневі, колодки спортивні Хоуки, ковші поставила, руль поставила, та й все. Да.
Плюс-мінус ви вже зрозуміли, чим ми займаємося, які процеси ми виконуємо, що взагалі відбувається з автомобілями, які автомобілі ми привозимо, як люди реагують, які емоції отримують. І нам не вистачає вашого зворотнього зв'язку для того, щоб правильно робити формат. Може, ви б напишіть, які автомобілі хочете побачити в кадрі. Можливо, про щось розказати ще більше. Тому з нетерпінням чекаємо від вас зворотнього відгуку. І для того, щоб не пропускати цікаві відоси, підписуйся на наш канал, не забувай тиснути на колокольчик. І до зустрічі!